Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 45. І завдання у нас наступне. Мотоциклістка має подолати від Вінниці до Черкас 339 км. За 3 години вона проїхала 201 км і після цього збільшила швидкість на 2 км за годину. За який час мотоциклістка подолає решту шляху? Давайте запишемо спрощену умову цієї задачі. Ну, наприклад, таким чином. Намалюємо відрізок шляху умовно, який подолає мотоциклістка від Вінниці до Черкас. І це буде Вінниця, а тут будуть Черкаси. І відстань 339 кілометрів. Відомо, що за 3 години вона проїхала 201 кілометр. Ну, нехай відкладемо умовно, що це буде от така відстань. Тобто за цю відстань 201 кілометр вона подолала за 3 години. І після цього вона збільшила швидкість на 2 км за годину. І питання, за який час мотоциклістка подолає решту шляху. От цей шлях. І так, давайте запишемо розв'язання. І так, на першому кроці, що ми можемо визначити? Ми можемо визначити, що з якою швидкістю мотоциклістка їхала перший етап свого шляху від Вінниці до Перший етап це від Вінниці 201 км за 3 години. Для цього потрібно 201 розділити на 3 години. Давайте зробимо це в стовпчик таким чином. 201 поділити на 3 буде 2 на 3 не ділиться, 20 на 3 це буде 6 цілих частин, 6 на 3 – 18. Від 0 8 не можемо, позичаємо одиничку старшого розряду. 10 мінус 8 – 2, тут 1 мінус 1 – 0, 0 не пишемо, зносимо 1, 21, тут 7, 7 помножити на 3 буде 21, 21 мінус 21 – 0. Маємо 67 кілометрів за годину. 67 і одиниці вимірювання кілометрів за годину. Це швидкість на першому етапі. На першому етапі позначимо це перший, це другий етап. На першому етапі. Другий крок. Ми знаємо, що після цього, тобто на другому етапі, мотоциклістка збільшила швидкість на 2 км за годину. Тобто 67 плюс 2, пишемо, це 69 км за годину. Це буде швидкість мотоциклістки на другому етапі.
Далі, за третім кроком, що ми можемо визначити? Ми можемо визначити, яку відстань треба подолати мотоциклістці на другому етапі. Загальна відстань 339 км, вона вже проїхала 201, тобто 339 мінус 201 це буде відстань, яку треба, щоб мотоциклістка подолала на другому етапі. Пишемо 339 мінус 201 дорівнює. Зробимо це усно. Це буде 138 і одиниць кілометрів. Це відстань другого етапу. І четвертий крок – це ми можемо визначити, за який час мотоциклістка подолає решту шляху. Для цього потрібно решту шляху, це мається на увазі другий етап за нашим визначенням. 138 треба поділити на 69, на швидкість. Ну, як легко здогадатись, це буде 2 години. Таким чином, відповідь буде. За який час мотоциклістка подолає решту шляху? Відповідь 2 години. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.